Ну що ж, друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Що, ранок, грибів, кажуть, повно. Та хто б я такий, щоб не провірити, так? Ну то йду пробувати. Йду пробувати щось знаходити. Темно, пошвидко я вийшов, але поки дойду, тому що сьогодні мотоцикла залишив нижче, бо незручно мені з ним пересуватися лісом. То поки що його залишив нижче, а сам іду пішки, тут мені хвилин 10 пішки пройтися, і вже будуть перші грибні місця. Там будемо дивитися. Ну, як завжди, вліпіть лайка, підписуйтесь. Багато людей не підписують. Було б добре, якби ви це виправили, звичайно, тому що стараюсь, знімаю, виходжу, хочеться отримати якусь віддачу. Ну, всім гарного перегляду, як завжди. І погнали. Ось дивіться. Бачите, сова сидить. Прямо переді мною пролетіла і сіла ось на гілку. Ну. Ось там сидить, бачите, на тому стовбурі. Хоче летіти. О, полетіла, полетіла. О! Чудовий кадр. І полетіла далі. Ось так. А я продовжую підніматись, бо грибочками вже аж пахне. Просто подивіться на цю красу, дивіться. Чотири, ось які, бачите, знайшов. Зразу на підйомі. І це не все, їх тут повно, але темно і не видно гарно, скільки їх тут є. Але познаходив я так їх тут добряче. Уже одного роздавив, дивіться. Одного роздавив. Ось. Ногою. Дивіться, тут іще один. Такий. Я не знаю, як я буду їх зривати. І ось один. Дивіться, такий. Ставимо в бік. Ще один. Зриваємо. Це попав зразу на 7 або 8 їх тут зразу на підйомі. Ось такий грибочок зараз. Я його тут поставлю і посвічу на нього, але ще хотів ще маленького позривати тут їх. Так, дивіться, де я. Не так легко їх тут знайти. А можна, в принципі, врубити на камері спишку. Тоді буде краще видно, але то потім. Вже це відео так дознімаємо. Зараз підійдемо до тих. Ну тут ще два маленькі, я їх потім зірву, бо мені так некомфортно. А поки що в мене ось такі три. І ще тут чотири. Зараз я їх буду зривати. Я не знаю, я їх, напевно, поки що чистити не буду. А зараз десь сяду, як уже провидниться трохи, тоді вже їх повідчищаю, бо я зараз і так не можу і світити.
І дивитися, дивіться, яка купа зразу, зразу, розумієте, на підході. І я впевнений, що тут буде ще, лише треба просто походити, позбирати. А поки що ось така перша знахідка. Ставимо лайк такому початку нашого грибного походу. І я прямую далі. Так, дивимось. Ось він. Дивіться, ще один. Прямо на дорозі виріс. Ось такий. Я знайшов попередньо ще два, але такі маленькі, невеличкі, то думаю, не буду показувати. А ось зараз показую ось такого грибочка. Ось скільки в нас в кошику. Вже є непогано. І це знайшов прямо на такій лісовій дорозі. Бо я якраз іду у одну із своїх самих козирних місцин. Буквально таки пару хвилин я там і вже там включуся, там буде 100%. Так, я в місцині. 5 грибів вже є, але я не буду багато знаходити, бо не бачу, потім можу потоптати. О, дивіться, тут двойка. Можу потоптати, тому не буду загалом багато знаходити, а так по 3-4 гриби і будемо йти далі шукати. Ну, бо площа така побільше буде. Ось 3 у нас, 4 фактично, бо ще й маленький. Ось іще один. Так, є. І ось іще один. Я не знаю, як буде з цією зйомкою, бо ну, на камеру минулого року я знімав, було все окей. Ну, мені її з ремонту ще не повернули, вона вже там 2 місяці. Я вже їм назвонюю, щоб вони швидше то робили, бо мені вже потрібно знімати. А її все нема і нема. Ну. Але думаю, нормально буде. Я стараюся знімати нормально, але через темряву в телефон знімаю, ну, самі знаєте як. Ось такий результат. Я тільки піднявся. Фактично ліс починає оживати і вже пробивається світло між дерева. То зараз уже буде комфортніше збирати. А поки що я йду далі, бо тут у мене буде ще по-любому багато грибів на цій місцевості. Водички попив, 2 кроки ступив, а тут справжній, ну як велетень, не то що велетень, але попри наші сьогоднішні знахідки здоровий такий гриб. Ну він трошки мені не подобається, він якийсь м'який, але то почистим, подивимося. А тут ще один, бачите, зігнивший. Він ще не повністю зігнив, але вже такий дуже слабий. Ми його просто викинемо.
Я ще не пороздивлявся тут поблизу, можливо, тут є ще, але кажу, не можу багато знаходити, бо потім знову мені їх треба знаходити. А цей ліхтарик, не знаю, може хтось знає чому. Я його зарядив вчора ввечері, рано взяв до рук, а вже половини заряду немає. Чому так стається, хто знає, можете написати в коментарях. Буду вдячний, щоб сам не шукати інформацію, що з ним не так. Можливо, батарейки, ну, акумулятори слабкі, або може якась технічна причина, чому це так відбувається. Все, показує, що заряду мало, але свою роботу він ще робить. Дивіться, знаходимо такого гриба і знайшов вище ще 5 маленьких, прямо на дорозі. Ну, це один з більших сьогодні, жовтий вже. Ось такі слимаки їх безпощадно їдять. Ну, але що зробити? Ну, зараз уже ще трошки буде видно в лісі, я вже буду комфортно збирати. Ну, а поки що зараз, може, десь сяду, почищу ці всі гриби і доти якраз все провиднеться. Ось такі малесенькі тут прямо в купі росли. Два більші і три маленькі. Ну, я збираю зараз тільки дорогою, бо я переходжу так і стараюся просто вбити трошки часу. Не хочу йти без фонарика у місцину, туди, де темніше, де зарослі, бо там я потім не знайду, як він сяде, то а бачити не буду, то там буду сидіти просто. Та тут по путях поки що проходжу, дивлюся, а потім уже буду заходити, як провидниться, і дивитися там. Ну. А поки що шукаю сюди по дорозі, бо тут теж зачасту буває непогано грибів. Ну, не куп тут, але по один, по два, як бачимо, завжди є. А то вже файно, дивіться. Ось така знахідка. Тройна. Тройна знахідка така. Ось такі гриби три. І ще один тут грибок. Ну, можливо, є ще, але треба пошукати. Ось такий. Ну, непогані грибочки. Так. Де є ще той? Ось. Ось. Ну, цей неважливий, дивіться, цей неважливий. Цього можна відірвати, зразу викинути. Ось такого. Ну, а ці три забираю. Уже зараз буду її чистити, бо потім дуже багато на мене буде навалиться. Ось такі гриби. Дивіться, я попередньо ось там знайшов, уже видно, бачите, фонарика вже практично не треба, але з фонариком ще поки картинка більш така насичена. А я не побачив, зразу знайшов там ще одного меншого, а тут на другому боці Дороги. Ну, я дорогами збираю, як бачите. То ще два. Ось такі. Ну, вони щось такі, ну, несимпатичні гриби, якщо чесно. Осінні гриби, а щось такі несимпатичні. Можливо, така місцевість. Зараз перейду, то буде, може, краще. Дивіться, я зараз ще трошки і кошик у мене повний. Чогось гриби такі не тулубанчики, а хотілося б таких знайти. Ну, зараз будемо ходити, дивитися, бо, ну, можливо, така місцина тут, що вони такі виростають. Ну, але буде видно. Буде видно. Більше тут не бачу, тому сенсу теж не бачу тут затримуватися. Потроху переходжу далі. Не будемо малесенькі шукати, витрачати час, а постараємося знаходити більш-менш хороші екземплярчики. Тільки що на дорозі знайшов ось того погризеного, бачите, цього самого крайнього. Дивлюся наверх, а під колодою розчавленою, ось такою, ще який грибок. Ну це вже, да, ото вже гриб, ось за такими я прийшов. Дивіться. Ось такий гриб, це вже хороший. Ну, звичайно, не тепер, зараз коли відчищу, але ось такі гриби вже є сенс збирати, бо величкий, хороший, не погризений, то є файно. Бачите, вона мигає, мигає, а ще світить, <laughs> хоча вже набагато слабше. Ось такі справи. І тим самим у нас уже кошик зараз майже-майже повний. А навіть у лісі ще не провиднилось. Ну, не дарма кажуть, що на гриби треба йти зранку. Знову три знахідки. Ось така маленька на пішаку лісному. Йдемо далі. Ось ще один тут. Такий непоганий. Ой, більше знахідок. Дивіться, тут іще один непоганий. І там іще один непоганий. То чотири знахідки, три з них досить такі хороші. Ну, теж тоненькі, але вже хоча б не такі поїдені. Так, давайте ще. Ну, оцей хороший взагалі. Ось, дивіться, який корінь має. Непоганенький такий. Ну, маленького зараз зірву. Ще, як бачимо, плюс 4 гриби у нас є. Наша грибалочка набуває приємного такого, такої нотки приємної, коли хочеться збирати і збирати. Тому буду йти далі. У лісі вже комфортно збирати, знайшов такого гриба, вже фонарика не включаю. І зараз ось такий красень. Ну, це вже справжній хороший гриб. Ну, ось такі класні. Взагалі. Тим часом у мене вже повний кошик. Я собі так подумав, що чистити ці гриби прямо тут. Ось.
Буде, напевно, дурість, бо я втрачу мінімум 20 хвилин, поки це все перечищу. І вирішую їх поставити на дно до великого ківша. Там переставлю їх, а вже всі інші знахідки буду відчищати. А ті вже вдома відчищу. Так, трохи негарно, але я зараз дуже багато часу витрачу. Зараз іще по-любому набігне інших грибників, то не буду на це гаяти час. Вони зараз акуратненькі, чистенькі, не то що коли дощ падає, та вони дуже вимазуються. Я їх стараюся ще так руками трошки відчищати, щоб з брудом не ставити. То думаю, все буде окей. Дома буде комфортно їх почистити. Вони не аж такі дуже, знаєте, мініатюрні, що потім важко буде їх повичищати. А подивіться, тим часом як уже лист почав падати, ще навіть не початок жовтня, а лист уже ось скільки насипало. Ну, потім гарно гриби збирати в такому листу, тільки шапки стирчать. О, дивіться, дивіться! Можливо, я його і на камеру захопив, а я не побачив. Тут дві штуки. Дивіться, який один. Ось тут. І другий такий здоровило. Ну, хороші, хороші грибочки. Файно. Що сказати? Краса. Ось так. Потроху назбируємо. Зараз вже влізати не буде. Ті перегружаю і вже буду чистити. Ось так. Ще там щось бачу попереду, але то таке. Не факт, що то гриби. Але бачите, як я йшов, йшов, йшов і непомітно так вони прямо під ногами з'явилися. Дивовижно. Шукаємо. Так, на даній місцині попередньо був знайшов двох таких високих, що масивно так виглядали, зрощені були. Хто дивився попереднє відео, знає, бачив. А тут зараз ось такого знайшов тулубанчика теж непоганого. Зараз ще тут похожу, може ще хоч парочку маленьких яких знайду. Ну, можливо, будуть і побільше. Але ось такий здоровий грибочок, думаю, треба показати. Слимаки їх їдять. Це мене трошки так, знаєте, напрягає, але зробити з тим нічого не можна. Збираємо то, що є. Поки не бачу тут поблизу, якщо чесно, то не роздивлявся теж. Тому не знаю, знайду, не знайду. Але чисто гляну тут. І ще пасмурно так, в лісі не є 100% видимість, але вже можна збирати собі комфортненько. Забрив попри такого потока болота. Тут така това. Знайшов такого гриба, вже, дивіться, почав чистити. Думаю, не знімаю, бо вже так назнімав багато, а ще похід тільки почався. Але бачу тут ось яка картина. Дивіться, скільки. Тут і ще один тут. Я ще добре не пороздивлявся.
Ну, то такі знахідки треба показувати, а поодинокі вже не буду взагалі показувати, бо ну що потім з матеріалом тим робити. Хоча маю два канали, також канал Грибник Карпат, підписуйтесь, хто не підписаний на інший канал. Ну, бачите, цього ще можна забрати. А ці вже ось які м'які. Ну, тут їх і загорнем. Ось ще тут не манюсінький. Ну, ось який. Хай стоїть. Також підписуйтесь на той другий канал. І я не буду затягувати час, буду йти далі, бо грибів, як бачите, повно. Корзиночку перегрузив, вона порожня. І починаю збирати другу. Казав, не буду показувати поодинокі, але в мене не один, у мене зразу два. Ось один такий білесенький молодий, а другий ось так гармонічно між такими каміннями виріс, та думаю, та треба показати. А що? Люди ж люблять дивитися на гриби, то треба ж показувати їм. Ось так. Зараз. Ось такі два грибочки. Зайшов на одну з топових місцин в лісі, але це проходна зона. Дивіться, які тут маленькі гриби. Я їх нашвакав непогано, але вони малі, ось такі, це вже ще й великі ж рахується, бо дивіться, малий, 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 всі малі. Ну, ці два, три, що трошки більші. Ну, місцина така, палю локацію, але за неї всі знають, що тут палити. Ось так тут собі ходите. Зараз, думаю, з десяток 15 грибів тут буде. Давайте я просто зроблю так. Ми зараз, я чищу цього гриба, включаюся і просто ходимо, дивимося тут швиденько, скільки вдасться знайти грибів. Тож, продовжуємо своє таке відео лайтове, а перед цим, що ми йшли, я знайшов 79 білих грибів на одному місці, але це буде окремий відеоролик. Він вийде, він уже вийшов перед цим, напевно. Не знаю, або цей вийде перший, або той. Коротше, подивитесь на каналі. Гриби вже чистити я не буду, бо я зрозумів, що це без толку, так би мовити. Бо я не встигаю, дивіться, їх просто на кожному кроці, я що з ними маю робити? То я збирав за 15 хвилин, там, чи за скільки, я зібрав 79, тупо 79 грибів. І зараз тут знову, дивіться, познаходив уже з десяток. Ну, та я не встигну просто чистити. Я витрачу купу часу. Я вдома собі прийду, врублю собі ютубчик і потроху буду там чистити. Ну, бо це не варіант. Гриби чистенькі, я стараюсь їх зривати не брудними. Ну, і не знаю, що з цими, як зйомку робити на 3 відео, на 4 відео, бо це капець. Не знаю, пораджусь вдома. А поки що знімаю.
Дивіться, повний кошик. Я не беру, не маю сил. Топчу. Чую вже перші грибники. Але своє я вже знайшов. Ну, таке лайтово ще проходити, трошки щось познаходити. Уже не чищу. Складаю так, як є. Що в мене тут ось підозріла купа, але це вряд чи буде білий. Це не білий. Білі от там далі. Дивіться. Що то є? Один. Два. Три. Там ще наверху четвертий. О, там п'ятий бачу. То капець. Не знаю, чи попадають хоч в кадр. Ще там бачу одного. Я так швиденько бігаю, збираю, бо ну, не хочу дуже затримуватись сьогодні. Ось такий. Ще плюс стільки грибів. Шукаємо далі. Так, ковша великого я догрузив до упора. Маю практично повну корзинку. Зустрів грибників. Близько не підходив, тому що вони далечкувато були від мене, але вже ходять теж. Ну, теж щось там назбирали, бо там вони біля того куща, де я їх бачив, то там вони добряче так хапали. <clears throat> Ну, зараз багато вже грибів, то думаю, кожен зможе назбирати. А я шукаю далі. Так, вдалося знайти ще близько 15 грибів. Всі такі класні. Дивіться, як цей. Як цей. Дуже класні. Тулубанчик. Є, але тут уже грибники походили переді мною. Тут уже густо величких таких не знайдеш. Таких величких не знайдеш, лише такі більш-менші. Ось дивіться, не помітив. Ну, але і то добрі. На маринування підуть. Ну, а зараз, о, дивіться, ще ззаді мене один. Як так гарно собі не спішити, то можна видивити. А так лист впав, уже тут досить таки ось, то не дуже видно. Але знімаю край мало, бо вже матеріалу дуже багато. Буду знімати такі більші екземплярчики або кубки якісь цікаві. Ось так. А тим часом кошик наповнюється і наповнюється. Гриби є, і такі вже зустрічаються. Але такі нас не цікавлять, нас більше цікавлять ось такі на сушіння. Ось так відчищаємо максимально. І Розглянемо, що тут. Ось тут. А, це сироїжка. Але далі тут у нас білі є. Дивимось, один. Є. Купка. Другий. Є. Біля ноги третій. І з маленьким четвертим. І треба шукати далі. <laughs> Я думав, ще там один є, але нема. Ось так. Плюс 4 тут знову. Клас. Правда? Ох, зараз вам покажу. Уже сяду, ось там колиба, укриття. Зараз там сяду, покажу вам, відзніму, скільки тих грибів там у мене є. Так, корзинка повна, рюкзак повний, дивіться. Скільки то є грибів. Я вам так скажу чесно, міркую, що тут буде близько 10-12 кілограм. Вище 10 так точно. Приблизно 12 десь так воно виходить. Ось так. Я пройшов десь 40% маршруту. Клас, правда?